Волонтери з Верхівні приїхали до нас з пациками правильними на шарані. Скільки вона може <laughs> коштувати? Зараз все по 500 гривень.
Да.
Все по 500 гривень. Люба, ще скоро фури будуть по 500 гривень. Якщо волонтерам поможемо на правильні діла, Тарас Інтертрейд, бляха, ти всіх навчив, що тариф 500 гривень, хоч квартиру, хоч машину.
Да.
Отакий шаран. Кому возити <laughs> все, що треба, на баночку за 500 гривень і піду, куди будуть направлятися кошти?
Да, Збір об'явлений 2 мільйони на різні бригади. 118, 46, 30, 72, 35 морська піхота. На різні бригади будуть автівки. Тобто багато всього потрібно, запросів є багато, ми не можемо його це осилити, тому звертаємося до небайдужих людей для підтримки. Кожен день хлопці дзвонять.
Все треба, всі це знають. Денис, 500 гривень скинь на банку пацанам. На добре діло. Ну, бо, типу, що можемо, мусимо допомагати. Всі зараз на Ренамаксі, як скинуться, це 200 людей. 200 людей мінімум. Ну, слухай, нормальна технічка буде нам.
Да.
Ми ребра возити будемо тут.
1,9 дизельок, але обов'язково 500 гривень можна одним платежем, якщо 1000 гривень, і переможця буде обирати Монобанк.
Рандомно.
Да.
Що треба вказати номер телефону? Хлопці перевірені.
Нас знають майже вся лінія фронту.
Знаєте? Команда з Верхівки.
Да, з Верхівні, команда з Верхівні.
З Верхівні. З Верхівні.
Так,
На Житомирщині, виявляється, є така команда небайдужа.